Доброго дня! Розпочинаємо розділ третій «Історична наука та історична пам'ять». Параграф п'ятнадцятий. Як народжувалася історична наука? Розгадайте ребус і за допомогою закодованого слова завершіть складання запитань. Пригадайте, що вам відомо про значення закодованого слова. Обміняйтеся запропонованими запитаннями з однокласниками, однокласницями. Перше запитання. Що вивчає наука? Друге. З якою метою досліджують? Третє. За допомогою чого досліджують? Пункт перший. Етапи розвитку історичної науки. З давніх давен люди прагнули переповісти й передати нащадкам важливі події, життя видатних людей, досвід своїх предків і сучасників. Із плином часу обсяг історичних знань дедалі збільшувався. Оскільки людство постійно розвивалося, то й історична наука невпинно удосконалювалася. У розвитку історичної науки вчені виокремлюють два етапи – донауковий і науковий. Які ж вони мають особливості? Поміркуймо. Уважно розгляньте схему «Періодизація розвитку історичної науки». Сторінка вісімдесят п'ять. Визначте спільне і відмінне між історичними дослідженнями донаукового і наукового періодів розвитку історії як науки. Результати роботи зафіксуйте в накресленій у зошиті схеми. Пункт другий. Періодизація розвитку історичної науки. Донауковий період від античності до вісімнадцятого століття. Літературні оповіді про минуле, опис окремих подій, епізодів життя, життєписи видатних людей. Історія як повчання. Науковий від дев'ятнадцятого століття до сучасності. Перехід від опису минулого до дослідження. Історичні дослідження провадили, провадять фахівці. Створення спеціальних наукових установ для дослідження історії. Використання наук-помічниць історії. Пункт другий. Перші історичні описи українських земель. Діємо. Практичні завдання. Започаткуйте міні-проєкт «Лінія часу. Дослідники і дослідниці історії». Працюйте над проєктом, над проєктом протягом цього і наступних уроків. Позначте на лінії часу період діяльності дослідників, дослідниць історії, про яких згадуватиметься в матеріалах уроків. Зробіть свій проєкт якомога змістовнішим за допомогою малюнків, портретів учених, інших елементів оформлення. Також можна побудувати електронну шкалу часу за допомогою відомих вам комп'ютерних програм. Достеменно невідомо, коли саме започатковано було розвиток історичної науки. Сучасні історики переконані, що великий внесок у започаткування наукових історичних досліджень зробили стародавні греки й римляни. Батьком історії вважають грека Геродота, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Створюючи свою історичну працю «Історії» в дев'яти книгах, Геродот багато подорожував, описував події на основі власних спостережень, свідчень багатьох людей. Достовірність описаного в історіях підтверджують дані археології та мовознавчі дослідження тих регіонів, про які писав Геродот. Чому Геродот взявся за написання історії? На початку своїх історій він зазначив: «Я зібрав і записав відомості про минулі події, бажаючи, щоб не опинились у забутті діяння народів». Історичні подробиці. Перегляньте відео «Чому Геродот став батьком історії». Адаптація українською каналу TED-Ed. Тривалість п'ять хвилин шість секунд. Визначте, чим історичні праці Геродота відрізнялися від попередніх описів історії. Які методи дослідження історії застосував Геродот? Геродот вважається першим відомим дослідником українських земель. У четвертій книзі своїх історій він помістив географічний та етнографічний описи території сучасної України, яку тоді населяли скіфи. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст держав у північному Причорномор'ї. Він також розповів про похід перського царя Дарія Першого на скіфів. Мовою документів з праці Геродота «Історії». Після здобуття Вавилона Дарій вирушив у похід на скіфів. Скіфи вирішили не давати одразу відкритого бою, поступово відступаючи, відбиваючи ворога, персів, засипати криниці і джерела, що траплятимуться на їхньому шляху, а також підпалили всю траву. Коли нарешті Дарій опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дарія – птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Зробив висновок про те, що дари означали таке: якщо, перси, ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами і сховаєтеся в землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе. Вас згублять оці стріли. Невдовзі Дарій зі своїм військом відступив. Перше завдання. За допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся, Коли відбувся похід Дарія Першого на скіфів? Друге. Визначте за текстом, як скіфам вдалося змусити вороже військо відступити. Третє. Поміркуйте, у чому цінність праці Геродота для вивчення минулого. Діємо. Практичні завдання. Похід перського царя Дарія на скіфів. Перше завдання. Розгляньте карту і визначте головних героїв розповіді Геродота з історії Скіфії. Друге. Які знання з давнього минулого України дає нам карта? Третє. Складіть легенду до запропонованої карти. Четверте. Позначте на контурній карті кордони Скіфської держави. Напрямки походу Дарія Першого на скіфів. Пункт третій. Археологічна пам'ятка про давнього історика. Під час розкопок у давньому місті Херсонес, руїни якого розташовані неподалік Севастополя в Криму, було знайдено три фрагменти плити з білого мармуру. Верхня плита прикрашена зображенням лаврового вінка. На плитах вчені дослідили напис давньогрецькою мовою. У ньому йшлося про давнього історика, який жив у Херсонесі в другій половині третього століття до нашої ери. Діємо. Практичні завдання. Опрацюйте переклад напису на мармуровій плиті. Дивіться мовою документів. Дайте відповіді на запитання та виконайте завдання. Перше. Як звали історика, якому присвячено напис на давній знахідці? Друге. Про яке ставлення до давнього історика свідчить документ? Третє. Чому герой напису заслужив на повагу і нагороду від своїх сучасників? Четверте. Які дослідження, на вашу думку, мали здійснити вчені, щоб з'ясувати зміст напису на пам'ятці і час життя давнього історика? Які спеціальні, допоміжні історичні дисципліни стали в пригоді вченим? П'яте. Позначте час життя згаданого в написі історика на лінії часу дослідники і дослідниці історії. Мовою документів. Гераклід, син Парменонта, запропонував, оскільки Сіріск, син Геракліда, появу діви ретельно описав, прочитав і про ставлення до царів Боспора розповів, і колишні дружні відносини з містами дослідив, то для того, щоб він отримав належне вшанування, нехай ухвалить рада і народ похвалити його за це і увінчати його золотим вінком у Діонісії на двадцять перший день.
Джерело – сайт про Херсонес. Пункт четвертий. Хто такі літописці та яка їхня роль в історичних описах українських земель? Збиранню згадок про давні часи та збереженню історичної пам'яті велику увагу приділяли за княжої доби, часів Русі України і Королівства Руського, дев'яте-чотирнадцяте століття. Історичні твори того часу називаються літописами. Літописці ретельно збирали і досліджували всі доступні джерела, твори своїх попередників-літописців, зарубіжні хроніки, святе письмо, житія святих, усні перекази та легенди. Робили власні спостереження. Саме тому літописи є дуже цінним джерелом для вивчення історії тих часів. Особливо цінним є те, що автори літописів уміщували в тексти історичні документи, що не дійшли до нашого часу. Про важливі події історії козацької України шістнадцяте-вісімнадцяте століття оповідають козацькі літописи. Найвідоміші з них – літопис Самовидця, літопис Григорія Граб'янки та літопис Самійла Величка. Історичні подробиці. Найдавнішим літописним твором, що зберігся до нашого часу, вважають «Повість минулих літ». Роботу над текстом літопису в тисяча сто тринадцятому році завершив легендарний монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Протягом тривалого часу автор здійснив ретельну пошукову роботу. У літописі знаходимо оповіді про діяння князів, життя різних верств суспільства, історію відносин Русі України з іншими країнами і захисту держави від ворогів. Нестор Літописець був надзвичайно освіченою людиною. Чи погоджуєтеся ви з переконанням Нестора щодо значення книжок у житті людини? Мовою документів. Прочитайте уривок із повісті минулих літ і дайте відповіді на запитання. Перше. Про яку подію йдеться в тексті? Друге. Що можна дізнатися про народи, що населяли нинішню Київщину? Третє. Про які заняття давніх жителів українських земель повідомляється? Четверте. Поясніть, за допомогою яких історичних джерел можна підтвердити достовірність опису Нестора. Коли ж поляни жили осібно і володіли родами своїми, бо й до сих існували поляни, і жили кожен із родом своїм у своїх місцях, володіючи кожен родом своїм, то було між них три брати. Одному ім'я Кий, а другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їх Либідь.
І сидів Кий на горі, де нині узвіз Борич. А Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, от чого й прозвалася вона Хоривицею. Зробили вони городок, і на честь брата їх найстаршого назвали його Києвом. І був довкола города ліс, і бір великий, і ловили вони тут звірину. Були ж вони мужами мудрими і тямущими, і називалися полянами. Варто запам'ятати літописи від слів «у літо», оповіді, у більшості з яких події викладено в хронологічній послідовності за роками. Діємо. Практичні завдання. Підсумуйте здобуту на уроці інформацію. За допомогою кольорових маркерів створіть на аркуші паперу або за наявності у гаджеті яскраву хмаринку слів, як народжувалася наука історія. Доберіть ключові слова до теми. Інструкції з користування сервісами подані в додатках до підручника. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми. Як народжувалась історична наука. Поєднайте кожне з питань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Друге. Складіть дві-три задачі на лічбу історичного часу на основі даних параграфа. Запропонуйте друзям їх розв'язати. Пункт другий. Обговоріть у групі. Розгляньте ілюстрації і спробуйте пояснити, у чому полягає цінність літопису Самійла Величка як історичного джерела. Пункт третій. Мислю творчо. Підготуйте творчий проєкт. Сторінка історика в соціальних мережах. Для підготовки проєкту скористайтеся додатковими джерелами інформації. Завантажити шаблон Facebook-сторінки можна за покликанням або за ку ар-кодом. Дякую за увагу! Мирного неба вам над головою, любі п'ятикласники!